Дорогі друзі, браття, сестри, ми не раз це кажемо, так воно є. До цього місяця, до цього часу допоміг нам Господь. Знаєте, Його милість продовжилась над нами. У нас сьогодні є життя, здоров'я. Ми на цьому місці маємо можливість бути разом з братами і сестрами, бути разом не тільки з братами і сестрами, а в одному дусі прославляти Боже ім'я. Він достоїн слави. Давайте прославимо його і скажемо слава нашому Богу. Я розпочну просто, прочитаю текст Слова Божого, над, над, над яким я хочу сьогодні трошки пороздумати разом. Якщо маєте Біблію, будь ласка, відкрийте, я буду читати друге послання Петра, перший розділ, п'ятий по десятий вірш. Друге послання, перший розділ з п'ятого вірша. А тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивим, ані безплідним для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцне своє покликання та вибрання, бо роблячи, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Знаєте, це місце, я думаю, що багато можна навіть, можна пару тем з них зробити, пару проповідів. Навіть от дивлячись на п'ятий, шостий, сьомий вірш, цю думку, що Петро тут проложує, що, знаєте, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання і так далі, і так далі, і доходячи до цього, що має воно бути все в любові, в братерстві любов, правда. Але я хочу трошки на, на інше подивитися, і трошки, може, більше буду звертати увагу на п'ятий і на восьмий вірш. Я, яку можна ідею також взяти, яку думку можна взяти, що Петро тут говорить до кожного з нас і до тих, що він писав на той час? Він закликає кожного з нас, як віруючі, як ті, що повірили в Ісуса Христа, він закликає нас, щоб ми зростали в нашій вірі. Щоб ми зростали. В восьмому вірші пише так: бо коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, а не безплідними. Якщо воно у вас є, і не тільки у вас є, а, а примножується. Тут в англійському перекладі навіть використовується слово, тут пише не лінивими, а є таке ще слово ineffective або unproductive, неефективними або непродуктивними. Петро заохочує нас, щоб ми зростали. Знаєте, Біблія, вона, це не тільки є одне місце, де заохочує кожного з нас, щоб у нас був якийсь ріст духовний в нашому житті. Петро в тому самому посланні, в третьому розділі пише, але щоб зростали в благодаті і пізнанні Господа нашого Ісуса, Спасителя Ісуса Христа. Подібна думка.
Павло писав до Филип'ян, перший розділ, дев'ятий вірш, «І молюся про те, щоб ваша любов примножилась ще більше та більше в пізнанні в усякі дослідження». Знаєте, нам потрібно зростати не тільки в фізичному нашому житті, а також в нашому духовному житті. І тут виникає таке питання, а як нам зростати? Друзі, як зростати? От, наприклад, подивіться в інших місцях в нашому житті. Давайте навіть не будемо зараз думати про духовне, ми вернемося до цього. А як, наприклад, нам зростати в нашому житті? Я трошки як думав над цією темою, мені якось вернулися мої думки до того, як я вчився. Ходив, знаєте, в школу, в коледжі, в університет, і я замітив, що вже вісім років пройшло. Дуже час швидко йде, мені кажеться, тільки недавно я ну, вчився ще, а тут вже майже десять років пройшло від того часу. Але щоб, щоб вчитися, знаєте, щоб якусь диплому отримати, треба також зростати в, в науці цій. І як воно буває, я особливо згадував моїх класах, я брав багато математики, фізику, всяке таке, science, всякі різні класи. І я пам'ятаю, бувало такі дні, що приходжу на лекцію, і я ще за минулого дня не повністю всім розібрався, а тут професор не зупиняється і далі нагружає, знаєте, і я записую в те, що все він пише, але я кажу, знаєте, в голову не лізе. І, і виходжу з класу і думаю, що мені робити? У мене є два варіанти, або, або покидати учобу, або, знаєте, треба якось вивчати, або буде екзамен. І я знаю, що треба здати це на екзамен. І так що, що роблю? Так як всі студенти, беру книжку, сідаю, сідаю, можливо, виходжу на YouTube, дивлюся якісь приклади, вивчаю те, що я можу, потім є уроки, правда, домашнє завдання, сідаю, роблю це. І якщо вкладаєш цей час, вкладаєш старання, часом треба більше його, часом може менше. Як кажуть американці, it clicks, воно десь сходиться, десь, десь буває такий момент, що ти, ага, розумієш, що, як це, і воно, знаєте, ти в цьому зростаєш. Американці кажуть, you have to stretch yourself. Я, мені кажеться, воно так не перекладається дословно, але тут треба себе розтягнути, треба якось, е, як сказати, себе трохи нагрузити. Якщо, наприклад, ми цього не будемо робити, не буде ніякий ріст в нашому житті. І цей самий принцип, він не тільки в школу, наприклад, е, е, ну, можемо його туди сказати, що туди він підходить, а всюди в нашому житті, на роботі, де-небудь. Навіть я думав про це навіть хобі. Знаєте, у нас, можливо, є щось, що ми любимо робити, чи там спорт грати, чи навіть рибалку робити. Знаєте, я не дуже є рибак, і то поїхав пару разів і зрозумів, що треба тому все одно якось зростати. Воно також просто проходить. Може, деякі люди просто натурально так можуть в цьому зростати. Мені ні. Так що я розумію, що і це треба. Але воно якось помаленьку, помаленьку, як ми прикладаємо сили, якщо ми якийсь маємо ціль і трохи нас треба напрягати, то ми дійсно зростаємо це в нашому житті. Знаєте, вертаючись до духовного, про, про Біблію, про наше духовне життя, В Біблії немає ніякої такої secret formula або якоїсь секретної формули, як, наприклад, зростати. Там не пише, що давайте станемо на коліна, скажемо такі слова, скажемо амінь, і все, і Бог нас наповнить так, що більше нема чого наповнятися в нашому житті. Знаєте, можливо, в наше, в нас часом складається, можливо, це в мене, я замітив, така неправильна думка, або як, як, як я часом підходив до Бога в молитві. Моє просто бажання прийти до Бога, стати на коліна і сказати: Боже, допоможи мені в цьому, я тут, знаєте, не такий, тут не такий, амінь. І потім після того, знаєте, ну а що я роблю? Якщо мало роблю, ну, то воно якось не спрацює. Треба щось прикладати зусилля. Якщо ми вернемося до п'ятого вірша, тут пише Петро як? Тому докладіть до цього всю пильність. В англійському перекладі пише так, що make every effort. Прикладіть все своє старання, щоб ви в цьому зростали. Треба прикладати якесь старання в цьому. І, знаєте, Біблія, вона закликає нас з Богом якийсь partnership. Бог нам допомагає, але Він також чекає, щоб ми щось з нашої сторони робили, щоб ми прикладали зусилля, щоб ми старалися, щоб ми показували Богу, що дійсно, Боже, я цього хочу, я стремлюся до цього, і Бог також з своєї сторони допомагає нам. Але, друзі, буває, може таке бути в нашому житті, що ми можемо думати, що ми є віруючі люди, що ми є Christians, як ми кажемо, але мало зросту може бути в нашому житті. І тоді дійсно виникає таке питання, а чи я є справжній християнин? Чи я, am I a genuine Christian? Таке може питання виникнути, виникнути в кожного з нас. І це дійсно треба задуматися над тим, дорогі браття і сестри. Я не раз, можливо, я не знаю, чи з кафедри це казав, але людям часом кажу, ну, знаєте, як проходите інші моменти в своєму житті, ви більше звертаєте увагу. І останнім часом, ну, у нас, у нас маленькі діти, і воно дуже мене просто дивує, як діти ростуть. Воно просто, знаєте, ви, ви хто вже старші, мали дітей, ви вже це пройшли, і може воно ще вас до цього дня дивує. Ну, мені просто не, не влізає в голову часом, як вони просто, знаєте, як народжуються, вони, як таке слово є в англійському мові, helpless. Вони в такому стані, що вони нічого не можуть робити, собі не можуть ні допомогти ніяк. Не то, що вони не можуть там штани чи футболку надіти, ну вони нічого не можуть робити, треба їм голову тримати. Вони не мають мускулів тут, щоб шию свою, знаєте, щоб голову свою підтримувати. І думаєте, ну як, наприклад, дитина так народжується, але так швидко воно все міняється, і як швидко вона розвивається, і, і просто е, зростає. Знаєте, проходить там пару тижнів, місяць, і вона вже починає ну, голову трошки тримати. Доктора кажуть, треба ложити там на, на животик, щоб, щоб вони пробували. Знаєте, нам якось може смішно, як так, що голову не можна підняти, але дитина, вона мусить все своє старання та вкладати, щоб ту просто голову підняти. Це просто чудо. А потім дивимося, вони починають вже трохи руками щось рухати, щось брати, починають якісь вже звуки робити, крім того, щоб тільки плакати, починають трошки вже сидіти.
Потім починають вже десь повзти, починають вже вставати, триматися за щось, починають ходити. А потім, знаєте, ще більше мене дивує мова. Як вони, от як вони розуміють, що треба якісь слова вчити, що треба слова говорити, треба фрази складати, треба речення якесь складати. Ну, нам ми якось вже виросли і ми якось привикли до того. Ну, але уявіть, ви починаєте, ви нічого цього не маєте. Як, наприклад, Бог створив так, що людина може до цього дойти? І я, знаєте, в нашому житті ми тільки ще до цього дійшли. Наш син поки що вже так більш-менш говорить. Але, ну, дивлячись далі, ну що, в чому інші діти розвиваються і люди? Починають читати, починають писати, починають малювати, може вже, вже трохи також роблять зараз, тільки по стінах. Надіємося, що, знаєте, більше будуть вже на папері. Але починають всьому, знаєте, розвиватися, починають, ну, десь, можливо, як, як гратися з іншими, як якісь ігри проводити, як спорт якийсь грати і так далі, і так далі, знаєте, людина розвивається. І це, і це прекрасно, це є добре, це є нормальний процес, і ми всі пройшли через цього. Але, друзі, уявіть собі таку ситуацію, що ваша дитина, чи, скажімо, ви народилися, ви немовля, нічого не можете робити, як ми казали, і вам треба, знаєте, перший крок, що? Щоб, щоб вашу шию можна підняти, щоб голову можна тримати. Ну і ви приклали старання, там місяць чи два, скільки цих мускулів набудували, все, вже можете свою голову тримати, і ви вирішили все. Мені тут хватає. Я багато, це багато зусилля я приклав, мені, мені це тут, я тут остаюся, мені хватає. І, друзі, чи ви хотіли би таке мати в житті? Чи ви би хотіли, щоб ваші діти тільки доросли до того рівня, щоб свою голову тримати, а далі не розвиватися? Я думаю, що це, ну, питання, як кажуть американці, rhetorical question, це не є справжнє питання. Відповідь – ні. Ми ніхто не хочемо, знаєте, воно не буде цікаво в нашому житті, якщо ми дивимося, інші, знаєте, розвиваються, починають ходити, бігати, гратися, а ми тільки шию можемо тримати. Знаєте, життя дуже швидко стане таким нецікавим. І якщо вернутися назад, ну, як я кажу часом таке, вернемося назад до нашого духовного життя, друзі, це так, так само буває в нашому житті часом. Часом ми якось не дбаємо про наш духовний ріст, вообще. Знаєте, був, був момент в кожному нашому житті, я, може, звертаюся більше вже до членів церкви, тих, що прийняли водне хрещення, був момент в нашому житті, де Бог торкнувся нашого серця. Знаєте, і Бог покликав нас, і ми дали відповідь на цей, на цей поклик. Ми, ми повірили, як ми навіть приймаємо хрещення, що Ісус Христос – це є Син Божий. Ми повірили, що Ісус Христос – це є наш Спаситель. І перед всіма, перед церквою, перед сім'єю, перед друзями ми зробили цю обіцянку, що будемо служити Богові з чистою і доброю совістю. Правда, прекрасний час, як от, як от, е, приймали ми хрещення, знаєте, воно, як, як, як ми кажемо, нова така сторінка відкрилася, все як то по-новому, якесь таке відчуття, що щось нове в житті. Але, друзі, якщо проходить час якийсь в нашому житті, і ми тільки остаємося на цьому місці, ніде не зростаємо в нашому духовному житті, То наше життя, воно може стати, наша, наша віра, наше відношення до Бога, до церкви, до, до Слова Божого, воно може стати таке не, неінтересне. Воно може стати, як кажуть, знаєте, американці, boring. Бо ми ні, ні в чому не зростаємо. Там, де ми колись були, осталися, проходять роки, а ми на цьому самому місці, і ми думаємо, що так скучно. Знаєте, приходимо на зібрання, і ми виділяємо дві-три години там в неділю зранку, щоб оце моє, знаєте, Christian life. Це є частинка мого життя, де я просто приходжу сюди, я можу разом сказати слава Богу, я можу славу, разом, разом сказати амінь, а потім закінчується служіння, я поїхав додому і, і, і по своїх справах. Мені хватає там справи вдома, мені там є і робота, і, і, і щось вдома зробити, і десь поїхати, і так далі, і так далі. Друзі, я думаю, що ми розуміємо, як віруючі люди, надіюся, ми розуміємо, що це неправильно жити нашим життям. Біблія нас викликає до того, щоб, знаєте, наше життя було, як кажуть, Christ-centered, христоцентричним, щоб Бог був посередині, а все наше життя ми будували кругом Нього. Всі рішення, що ми робимо, ну, від, від всякого, фінанси наші, наша праця, чим ми займаємося, як ми виховуємо дітей, так далі і так далі. Воно все має, ну, воно все має крутитися кругом самого Христа, самого Бога в центрі в нашому життя. Це не має бути так, що воно частинка нашого життя. Це має бути, що воно все в нашому житті. І ми хочемо, знаєте, щоб наше життя духовне, воно приносило якісь плоди, як ми казали раніше, щоб воно було effective, щоб воно було productive, воно було ефективне і продуктивне. Друзі, я таке питання задам, я знаю собі, я, я, я трошки згадував, чи були у вас дні такі, що ви провели і дуже вони непродуктивні? Може, ви вже в цьому справились і ви не, не, ну, не робите такі помилки. Я особливо згадував, не то, що я вже зараз такий тут добрий, але особливо згадував, як я в коледж колись ходив. І знаєте, життя було теж, хватало там, ну, чого робити. Знаєте, в понеділок по п'ятницю вчився в школі, уроки робив, трошки робив вечором, на хор їздив, в неділю, знаєте, служіння. Субота один такий день, що, можливо сказати, такий трошки більше вільний. Так що часом дозволю собі трошки поспати, пізно ліг в п'ятницю, а встаєш вже трохи пізніше в суботу, особливо зимою. Темно стає вже в пів п'ятої, і таке відчуття, що вже півдня ти протратив. Все, вже цього, цього назад не вернеш, зате хоч поспав пару годин. Потім, поки там поїв, помився, всяке сюди, туди, трохи на комп'ютер, там сюди, вже, знаєте, і темно на дворі, проходить ще трошки часу, вже лягаєш спати. І, знаєте, і лягаєш спати, і таке відчуття просто недобре на душі, на серці. Бо ти розумієш, що ти просто день протратив. Ти знаєш, що вже як то, що будеш вже робити? Вже пізно, вже, ну, тіло, хоч нічого не робив, тіло вже змучене, тіло вже готове спати, бо темно на дворі.
І ти розумієш, що ну, мало я чого зробив. Правда, неприємно, коли ми так дні наші проводимо. А, а буває на, наоборот, є, є, є дні, коли ми добре проводимо, продуктивні, правда. От хочеться поспати в суботу, ні, треба встати там рано, десь поїхати в магазин, щось там купити, приїхати додому, знаєте, може там в гаражі трошки поприбирати, може там машину чи масло поміняти, чи помити, чи, чи траву косити, знаєте, вже починається вже більше сонця, більше вже буде і весна, і літо, також це треба робити. Ну і так, знаєте, хватає праці. Хватає праці, і може за день ви наробитеся, вже приходить вечір, завтра буде зібрання, ви лягаєте спати, змучені, думаєте, як це так, такий день треба було б трошки віддихнути. Але за те, як лягаєте спати, воно приємно. Воно приємно, бо розумієте, багато чого ви відложили, відложили минулий тиждень, а вже нарешті ви зробили. І воно якесь таке приємне відчуття, що дійсно ви були продуктивні, ви були ефективні в цього дня. Друзі, воно так само переводиться, переноситься в наше духовне життя. Як ми, де знаєте, служимо, трудимося, де складаємо наші усилля, і ми бачимо якийсь плід від цього, це також дуже приємно є в нашому житті. От я так просто скажу, от як проповідник, знаєте, воно не часто так буває. Я думав над цим, думаю, правильно воно так є. Це е, треба, знаєте, не часто казати, може, хвалити всіх, бо ми теж є люди, можемо возгордитися. Але якщо хтось час від часу підійде і скаже, знаєте, дякую за це слово, що ти сказав, воно мене підбадьорило. Дякую за це слово, це мені якраз було потрібно. Знаєте, воно таке відчуття, воно приносить просто радість і, і благословення, бо розумію я, що я не є якась людина, що лучше за вас. Я не стою тут, або я є якийсь такий святий, як Бог. Я, я стою тут, або, знаєте, це, я маю можливість служити так і вам. Але ми говоримо про, про те, щоб зростати. Я розумію, що в житті я маю багато в чому зростати також. Я не досягнув всього, дорогі браття і сестри. Але як що Бог може, знаєте, використати мене в якомусь мірі, щоб доторкнутися до когось, щоб якийсь позитивний вплив мати на когось життя, це також принес, приносить велике просто благословення і радість для кожного з нас. А я ще хочу одне чуть-чуть торкнутися і сказати про, ну, щоб як зростати і про зріст. Мені кажеться, часто ця тема, ми думаємо, що вона тільки відноситься до молодшого покоління, до молодих людей, правда? Молодь, вам треба, ну, зростати в цьому. Треба зростати і в Слову, Слову Божому, і, і в молитві вашій, і щоб ходили на служіння більше, і щоб служіння якесь несло, і, і так далі, і так далі. І знаєте, воно в якійсь мірі правильно є. От я роздумав, е, от подумайте, як ми зростаємо, ми говорили фізично, як діти ростуть, як ми ростемо. Де саме більше видно, коли е, хтось росте? Як самі маленькі діти, правда? Може пройти тиждень, місяць, і дитина дуже виростає, росте багато, дуже міняється, набирає там, може, і, і ваги, і всяке, і таке, і це правильно є. А вже як нам двадцять, тридцять, ну воно вже не так аж видно, як ми вже міняємося, тако, кажемо, від тижня до тижня. І знаєте, може так і правильно є, що ми кажемо, що ця, ну, щоб зростати, воно більше навіть треба трохи і казати молодшим людям, бо дійсно Як ми приходимо тільки до Христа, і Бог перше, знаєте, ми перше довіряємо наше життя, посвячаємо, посвятаємо своє життя Богові, то багато чого міняється в нашому житті. І воно, можливо, трошки більше видно. Але, друзі, незалежно нашого віку, незалежно де ми є, от скільки ми вже в церкві, скільки ми вже віруючі, скільки ми вже йдемо з Христом, у нас все одно є шанс і можливість зростати. Це має бути в нашому житті. Знаєте, я не знаю, як кожен з вас, але я так скажу відкрито, що я не доріс до того рівня, як Ісус Христос. Мені ще багато-багато в чому, знаєте, треба зростати і працювати над тим. І не знаю, певно, за життя ніхто не досягає до того рівня. Але як, якщо, знаєте, ви так само кажете, що я ще не доріс до того рівня, друзі, я маю добру новину для вас. Ви також маєте можливість зростати далі. Навіть якщо вам там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і далі, у вас ще є можливість далі також зростати, пізнавати Бога більше, знати, хто Він є, щоб Він працював у вашому житті, щоб Він міняв ваш, ну просто був, щоб ваша віра була жива і зростала в вашому житті. Так що, друзі, я буду закінчувати, але хотів просто оставити пару слів. Павло, як писав до Галатів в шостому розділі, він трошки говорив про, про те, що ми, ми жне, те, що посієш, те пожнеш. І в шостому розділі, дев'ятому вірші він каже, а роблячи добре, не е, знуджуємось, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. По-англійськи там мені трошки більше так е, розумію це, and, and let us not grow weary of doing good, for in due seasons we will reap if we uh, do not give up. Let us not grow weary of doing good. Воно так перекладається, давайте не будемо втомлятися робити добро. І знаєте, моє сьогодні таке, хочу закликати кожного з нас, мене в першу чергу і кожного слухача тут, подібні слова, знаєте, друзі, давайте не будемо втомлятися зростати в нашому житті. Воно не завжди легко, воно не завжди приємно. Треба трошки, як ми говорили, напрягатися часом. Треба трошки себе, як ми казали по-англійськи, stretch yourself. Але, друзі, я знаю і вірю в те, що якщо ми будемо це робити, то наше життя христи... ну, наша віра, церква, як я казав, Слово Боже, Бог, не тільки воно стане нам інтересне і буде нас захоплювати. Ми, ми будемо продуктивні, ми будемо ефективні в нашій вірі. Ми будемо, знаєте, мати якийсь позитивний ефект на людей кругом нас. Чи це в церкві, чи це поза церквою, сусіди, може, наші. Але навіть більше того, дорогі друзі, ми будемо бачити, бачити якісь результати. Ми будемо приносити плоди і будемо зростати в тому, щоб пізнавати більше, хто є Бог в нашому житті. Хай вас Бог всіх благословить, йому одному нехай буде слава за все. Амінь.